Погляньте на реакцію цього ірландського репортера, який став свідком бомбардування Одеси шахедами. Отже, я щойно став свідком того, як десятки російських дронів дронів бивць врізалися в житлові будинки по всьому місту, тут в Одесі, навколо моєї квартири. Дим скрізь, будівлі горять. Вони врізалися у житлові будинки, де люди спали. Не у військові об'єкти, бо це не те, що робить Росія, а саме туди, де щодня сплять люди. І європа, схоже, досі взагалі не переймається цим і бляха. Немає жодного бажання зупинитися і спостерігати за цим це божевілля. І знову ж таки, я журналіст. І я завжди намагаюся бути об'єктивним. і намагаюся сповільнитися і заспокоїти свої емоції. Але бачити таке зараз це огидно. і факт у тому, що це найбільша країна Європи. І навіть як європеєць, що походить з Ірландії та Великобританії, відчувати, що моя країна і країни, звідки я родом, нічого не роблять і не сприймають це настільки серйозно, як потрібно. Це огидно. І мені соромно, але це не повинно тривати ані секунди більше. І єдиний спосіб це зупинити це знищити Росію. тому, що це тероризм. я бачив обстріл в Орландо у прямому ефірі на своєму телевізорі кілька років тому. я бачив наживо концерт Аріани Гранде у Манчестері. Це був ісламський тероризм. Це чистий, ясний, однозначний тероризм, який відбувається в Європі. Іран фінансує ці дрони. Північна Корея фінансує ці ракети. І Якщо Європа не прокинеться сьогодні, це продовжиться. І Українці готові воювати у цій війні за всю Європу. Але Якщо ця країна впаде, тоді бої будуть у містах і містечках Польщі і всюди. І нікого більше не можна буде звинувачувати, окрім європейців, які дозволили цьому лайну статися.